Так, друзі, ну і до таких рекордів, приємних рекордів наших юних спортсменів або юного спортсмена, який точно нас може теж надихнути, що й казати, йому лише дванадцять, а він уже переписує історію легкої атлетики на юнацькому чемпіонаті України. Матвій Строгалаєв встановив новий світовий рекорд. А, Строгалєв, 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 новий світовий рекорд у стрибках з жердиною серед спортсменів до чотирнадцяти років.
Строгалєв, так. Угу.
Як усе було, як вдалося Матвію встановити цей рекорд і е, як він відповів на попередній, е, на попередні рекорди, як ця історія взагалі влаштувалася, от ми для вас маємо е, дещо розказати. Увага на екран. Матвій Строгалєв.
Він був наймолодшим серед усіх учасників старту на змаганнях у стрибках із жердиною. Але всього декілька спроб, і дванадцятирічний Матвій Строгалєв встановив новий світовий рекорд. Юнацький чемпіонат України. Змагаються спортсмени до сімнадцяти років. Матвій наймолодший серед них. Як потім він зізнається журналістам, на розминці у нього все йшло не так, як хотілося б.
Досі не вірю. На розминці заважав вітер, було важко, і я не думав, що вийде.
Але Матвій вирішує ризикнути. Бере нову жердину, із хвилюванням розбігається і злітає.
Чесно кажучи, я навіть не очікував, що можу так стрибнути.
Такі результати хлопцю вдалося показати не з першої спроби. Усе почалося з трьох метрів сорока сантиметрів, далі три метри шістдесят сантиметрів, утретє три вісімдесят. І ось він щасливий збіг. Четверта спроба і чотири метри висоти. Новий світовий рекорд у категорії Ю чотирнадцять. Матвій став найкращим стрибуном з жердиною в історії серед дванадцяти і тринадцятирічних юнаків. Але хлопець ділиться, у нього є сили на ще більші результати. Але він хоче приберегти їх для майбутніх змагань.
Це лише початок. Мабуть, міг стрибнути вище, але втомився, адреналін зник, і я вже не відчував, що можу. Поставив цю ціль і досяг.
Раніше цей рекорд належав шведському легкоатлету Арману Дюплантісу. У дві тисячі дванадцятому році він стрибнув у висоту три метри дев'яносто сім сантиметрів. Нині вже двадцятип'ятирічний юнак відреагував на відео українського юного спортсмена.
Я був таким же молодим, спраглим стати найкращим у світі. І він такий, навіть трішки краще. Це чудово бачити це. Можливо, буде ситуація, якщо довго стрибатиму, то позмагаємося з ним.
До слова, того ж вечора, коли дванадцятирічний Матвій побив рекорд Дюплантіса, у Стокгольмі на діамантовій лізі дві тисячі двадцять п'ять сам чоловік встановив уже новий дорослий світовий рекорд – шість метрів двадцять вісім сантиметрів.
Так, ну ми знаємо ще ж нашу суперзірку, легкоатлетку Ярославу Магучих із Дніпра, яка постійно ставить певні рекорди зі стрибків та у висоту. А от бачите, а тут є таке ще вже юне покоління, яке ж також хоче вписатися в історію і робить це на максимумі. Тому вітаємо Матвія і нових-нових здобутків в спорті.
Так, друзі, але, як то кажуть, не спортом єдиним. Ми маємо привід ще пишатися нашою молоддю. А, а саме шістнадцятирічною Єлизаветою Сердюк, яка з міста Броварів, що на Київщині, вона здобула гран-прі в категорії «Музика» на міжнародній олімпіаді Genius Olympiad у США. І вона єдина представниця України з найвищою нагородою. Її надзвичайно емоційний виступ на екологічну тематику зворушив журі і глядачів. Дівчина передала силу українського духу через музику. Єлизавета займається вокалом з шести років. Сама вона з Донеччини, але через війну довелося покинути Донецьк. Але вокал вона не покинула, як бачите, і зараз вона є солісткою колективу «Акварелі». Вона виступала і в Київській опері, брала участь у Broadway Kids і навчається у театральному класі школи номер двадцять три міста Києва. Genius Olympiad в США цьогоріч об'єднала понад тисячу двісті учасників із шістдесяти дев'яти країн, уявіть собі. Перемога Лізи – це, ну, справді гордість для всієї України і ще одне підтвердження таланту нашої молоді. Тож вітаємо Лізу і бажаємо нових, нових, покажи, покажи, нових звершень. Подивіться, як це було. Зараз гляньте. Так, так, бачимо зараз.
О.
Так, нагородження відбувається, натхненна, з прапором України. Дуже щемливий момент, пишаємося своєю молоддю.
Та, ти що?